Раніше ми ці предмети всі вибухонебезпечні бачили тільки в книжках, а зараз ми з такими вибухонебезпечними предметами працюємо і хочемо розповісти вам. Є ЧК, є кільце, є важіль. Це ступені захисту. Тобто, якщо їх немає, рухати категорично забороняється. І це у нас граната Ер Ге О, є Ер Ге Ен. Ер Ге Ен у нас наступательна, Ер Ге О обороняюча. Якщо побачили цей предмет, наприклад, то цей предмет дуже небезпечний. Отак вони виглядають. Ми самі приїдемо, будемо працювати з тим вибухонебезпечним предметом, тому що ми знаємо, які він наслідки може принести, ми знаємо його Т Т Х, ми знаємо його принцип дії і все інше. Це у нас шістдесятиміліметрова мінометна міна. От такі вони бувають. І також найбільш небезпечне це є сам підривач, який вкручується в верхній частині. Якщо виявляють без підривача, це третя категорія, воно може бути порожнім. Це міна ПОМ два, а їхня сучасна медальйон ПОМ три. Ми з нею познайомилися в Харкові дуже близько. Осколкова вона. Тут знаходяться вражаючі елементи осколки, як міномет. Вони вставляють, воно стріляє, вилітає в корпусі і засіє територію. Отакі О З М сімдесят два, осколочно-заградительна міна, відьма називають її в літературі, це російська міна, ну, совєтська. Але їх використовують. З двадцять другого року в Харківській області понаставляли в посадках таких мін. Два роки вони стоять, представте, два роки вони ще працюють. Тобто це у нас МОН п'ятдесят, встановлюється вона на направлення дії, міна осколкового направлення. Поставили, загородили, також виводиться на пульт сапера, тобто кінці замикає, тобто спрацьовує вона. Всередині знаходиться просто пластид і все.